Я вас вітаю на каналі StepanXolera. Ми продовжуємо грати у забавку King's Bounty і сьогодні будемо виконувати квести. У закам'янілому селі нам потрібно забрати амулет у цього хлопчика. Ви пам'ятаєте, що він вкрав його у друїда, і всі його родичі, і всі селяни почали кам'яніти, крім нього. Ну що, дядечко, ви вже знайшли друїда. Слухай, а скажи мені, будь ласка, звідки у тебе такий гарний амулет на шиї? Ну, це я знайшов його під лавкою, коли друїд пішов. Ой, гаразд, дядечку, пробачте, я більше не буду. Я більше ніколи не буду красти, я просто хотів стати чарівником. Я хотів навчитися магії, пробачте мені. Ха, пізнаю себе, коли хлопчиком був. Ти краще попроси у друїда, щоб він тебе навчив магії. До речі, ти зняти амулет можеш? Так, я хотів зняти, дуже серце болить, коли знімати починаю, дуже болить. Так, гаразд, зірвати амулет з шиї хлопчика. Стій струнко, я битимусь з вартовими амулета, приборкати амулет. Ну що ж, давайте спробуємо приборкати амулет. Зірвати з амулет, ну певно, він відправиться, як то кажуть, відбуде до прабатьків, так? Спробуємо побитися. Мені здається, нам наваляють тут. Ну, що ж поробиш? Та ні, не повинні наваляти. Хоча, ви бачите, що у нас тут і башти, які оці башти, вони, здається, магією по нас б'ють, і у них здоров'я до біса. І тут ще якийсь друїд. Лідерство 99, level 3, 48 здоров'я. Ну що ж, чудово! Ще і когось із наших перетворили на барана. Один гине баран. <laughs> Так, ну добре, давайте битися. Адже ми з вами сюди прийшли для того, щоб битися, а не помирати. Чи не так? Гремлін, пошкодження 170, гине істот 1. Ага, все ж таки загине, це відмінно. Тому я пропоную ось отак ударити. І хоч гремлін не гине, але все ж таки гинуть 6 істот лучників. Давайте. Так, я б ще б ударив би. Та, на жаль, не можна. Подвоє очки дії. Подвоє то подвоє, дивіться, нам би сюди дістатися. Ну, нехай. Тут що так, що інакше. Ну, куди ви біжите?
Так, можемо стріляти, добре. Можемо стріляти, що ми можемо тут? 73,92, а якщо, скажімо так. 77,96, не набагато більше. І нікуди я не можу піти, нічого я більше не можу зробити. Можливо, так якось. Ну, це зовсім вже ніщо, вважай. Давайте бити вогнем. Селяни. Селяни підуть на заклання, як завжди у нас. 130. Небагато. На баранів на наших напали. <laughs> Це колись були монахи. Стали баранами. Просто баранами. Так, відмінно. Хоч оці озерні б'ються непогано. Тільки погляньте, що тут кастують. Ще одні барани. Зараз у нас просто всіх перетворять в баранів та й годі. Но ми хоч будемо з вами знати, що це таке битися з цими вартовими. Як амулеті, як не амулетів, так ще чого-небудь. Ну, поки що, певно, це найкраще буде. Що я можу утнути? Так, чудово. Далі, далі, далі. Ось цих можна вбити, чи ще когось тут вбити. Певно, цих краще буде. Так, а тут треба підходити сюди і тут наводити, як то кажуть, шороху. Та усіх погляньте, практично усіх збільшена можливість наносити нам пошкодження, та щось тут кастується постійно. Ну, ніхто й не казав, що буде легко. Все ж таки, хочеться їх забити ось таким чином. Друїди. Певно, так краще. Так. 24-31, 40-65, або підійняти нашим. Благословити, дати їм можливість теж добряче пошкодження наносити. І тут, ага, тут ось у нас що, а я отак одійду. Гине одна істота, тут скільки гине?
Ну, цих би, звісно, цих би було б непогано забити. Або давайте хоч друїда чи що. Теж нічогенько, так? Підходимо потихеньку. Так, озерні дракончики дають чаду тут. Відновили друїда, здається. Тому давайте. Далі їх всіх бити. Цього можемо, цього можемо і, певно, давайте. Все ж таки сюди. Захищають своїх. Ну і не дивно. Так, друїда. На той світ. І скеровуємо. І тут у нас залишається два. Ну, я так і думав, що взагалі тут не просто буде битися. Тому що це ще й такий амулет, він не дуже складний. А ті, які у нас скринька, наприклад, чи ще щось, там взагалі буде битва така серйозна. Щоб їх забити, доведеться добряче попрацювати. Так. О, чудово. Одна гине істота. Там зараз у башт небагато здоров'я, а чим далі, тим більше. Там буде і по 700, і по 900, і, певно, іще більше. Ну, трошки, трошки, трошки потерпали наші війська. Ура, дядечку, в тебе вийшло, йди швидше до друїда. Хай він розчаклує моїх маму й тата. Приємно бачити таку бурхливу й щиру радість. Завдяки, так, 6 полеглих дракончиків. Чудово. Ну що ж, поскакали. Поскакали, врешті-решт, хоч щось ми з вами корисне зробили. А не просто їздили та били війська. До речі, спочатку давайте заскочимо сюди, можливо, тут баранів найняти. <laughs> Баранів, тому що, ну, перетворили їх у баранів. Так, друїд, здається, десь тут проживає.
Кажи, зняв ти амулет чи ні? Так, звісно, сильні ж у нього захисники були. Чудово, лицарю, давай його сюди, тепер селян врятовано. А я поверну свою силу, ти заслужив хорошу винагороду. Винагорода 1700 монет і сувій мішень. Відмінно, і ще й 70 досвіду. Дякую, дідусю, до зустрічі. Так, а чи у дідуся нічого не можна? Знайдеться у вас трошки зілля і заклять? Ну, так собі. Цікаво, чи можна це під час битви використовувати? Щось задорого, як на мене, експерименти ставити. Можливо, ми десь з вами знайдемо, і тоді з'явиться така можливість, і поекспериментуємо, але не зараз. Так, ну що ж, добре. Добре, наступне, що ми будемо з вами робити, це дивіться. Карл і Клара, яка украла корали, і нам потрібно куди скакати? У маршанські драговини. Проблеми на млині. Це те ж саме приборкати вартових персня. Я гадаю, що там буде ще важче. Хоча можна і спробувати. Ведмідь утікач, десь цей білий ведмідь там, десь він скакає, хто зна де, біля звіринця, певно. Подруга атамана Хека, те ж саме. Нам потрібно це розчаклувати, це той перстень. І таємниця острова Льяро. Це взагалі хто зна куди їхати і, певно, не з таким малим військом. Тому я пропоную Карлу і Клару пошукати. І, звісно, ведмідя утікача. Отже, поїхали. Що це у нас тут таке? Слабкий, ну, можна побитися. Тому що там, он, дивіться, тернії якісь. Головне, щоб оцей не напав, тому що це смертоносний. У нас військ набагато поменшало, і тому вони стали смертоносні. Хоча раніше були так собі. Та ні, не були вони ніколи так собі, вони були сильні, здається, а тепер смертоносні. 52 дракончики. Непогано. Я вам скажу. Так. Загине один, але ж ці теж добряче. Ага, отак ми можемо. Відмінно. Відмінно, можемо також пастку поставити. Втрачає всі очки дії. А, ну брехня насправді, ніхто не втрачає очки дії. Ну, давайте ми її поставимо, щоб оці нібито не підуть далі.
Подивимось. Так. Кого б тут покращити? Певно, оцих, тому що зараз стріляти немає сенсу, або можемо пропустити хід. Що тут, що там? Ага. Отак. Ну, нехай. Нехай. Чекаю. Нагоди 46-56 або сюди. А так. 54-67. А якщо його затримати трошки, 32-43, ну зовсім мало. Ну нехай, щоб він не так швидко ходив. Раз цей поліз, то, можливо, його треба бити. Погляньте, а куди воно? Воно полетіло сюди. Якось пропустило все ж таки, так? Пастку. Відмінно. Мені це подобається. Благословіння, гарна штука. 4 з 4 втрати. Так, і тут у нас ось така є штукенція. Щоби недовго роздумувати, розмірковувати. Все ніяк цим не вдається дійти селянам. 374. Оце я розумію. Оце вони дали. Так, і тут ось цих би теж треба б забити. Терній забрати. Давайте трошки відійдемо, щоб оцей не напав. Смертоносний, випадково. Так, знову ті ж самі дракончики, знову все те саме. Прискорення. Тут я пропоную отак ось зробити. 170, 28 істот. От, чи трошки і підпалилися. Чекаємо. Так, що у нас? 77, 13. Звісно, краще було б когось тут покращити. Краще покращити. Ось оцих.
А тут, знову ж таки, а тут нікого, власне, якось призупиняти. Ну, нехай ці, можливо, не так швидко будуть літати. І тут буде величезне гніздо 50 на 50 селян. Певно, на селян вони й нападуть, тому йдемо. Вони б що так би напали, що сяк. Закусали, гляньте, загризли <laughs> кількох селян. О, це непогано, а вони дійдуть, можуть дійти, ну нехай. 920 золота на полі бою непогано, як на мене. От сюди, на жаль, я ніяк не дістануся, але я можу дістатися ось сюди. І до того ж у нас з вами є ось така штука. Дуже гарна штука. Певно, що це у нас, якщо посередині ні. Краще так. 257. Оце вже, я розумів, пошкодження починаються. І, до речі, і нам також. Непогані. Призупинили, та що це дасть? Нічого. 7-9 істот. Якщо так. О, 14. Їх навіть зупиняти не потрібно. Селяни знищують ос. Так і мусить бути. Куди б його так стати? Щоб ніхто з них не міг стріляти. А він і так згорів. Так, ну що ж, чудово, поскакали. От тепер уже поскакали. Звісно, об'їжджаємо цього смертоносного. Я не самогубець ніяк. І близько навіть. Хіба що випадково якось це може статися. Що, власне, воно так і ставалося, пригадуєте, кілька разів. Так, заїду, візьму ще кількох цих священників. Трьох. Та ну, цих дуже мало. Сенсу немає їх з собою таскати. І в нас з вами з'явилися тернії, яких можна буде зараз відновити. Там буде більше сотні. Я розумію, що вони слабкі, але все ж таки краще, ніж взагалі нічого, ніж пустий слот. От я б докупив би їх іще трошки. Перед тим, як іти в ті драговини.
6 лучників. Трошки придбати 106. Ого. Ну нехай. <laughs> 192, дивіться. Оце я вже розумію. Ще 24 було. Ще 13 таких. Взяти їх чи що? Щоб вони тут даремно не сиділи. Їх винищать, а тоді ми паростки терній використаємо. Ну що ж, тепер поскакали. Десь тут той білий ведмедь. І в драговини. В драговини, в драговиння, чи куди там воно. Десь тут він мусить бути. Наскільки я пригадую, він далеко не міг піти. І нам же з вами дали якісь там рослинки, здається, для того, щоб цього ведмідя привабити до себе. Ага, ось він, красень, дивіться. Нейтральний загін. Його треба було забрати, так? А, та ні, не треба. Він і так. Давай, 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 давай. Поскакали. Хоче вдарити, але рослина ту, яку нам дали, не дає йому змоги, певно. Цікаво, його треба до себе брати, чи так він якось прискаче туди. Журнал завдань оновлено, чудово. Ну як відшукав мого ведмідя, привів я твого ведмедя, ох і довелося від нього побігати. Саджай його швидше в клітку, та якнайміцнішу, а то, здається, мені видихнулася вже твоя травичка, не пахне зовсім. Звичайно, звичайно, клітку я вже приготував, в неї тільки дракона саджати, правда, маленького, але вже цьому ведмедю її не зламати. Ну, чудово. Чудово ми з вами отримали те, що хотіли. Гей, юначе, стривай! Це добре, що ти до мене завітав. Та невже в тебе знову щось трапилось? Та ні, нічого такого не сталося, просто я отримав дивовижних тварин, рудокопи крейстонських копалень притягли декілька. Називають їх злооками, кажуть, що у цвергів у шахтах повно цих тварюк. Я на віку своєму багато бачив всяко, але такого... Та ти сам, якщо їх бачив, мене зрозумієш. І от не дає мені спокою думка одна, ночами спати не можу, все думаю. А як же вони розмножуються, тварюки ці? Я вже їх і так крутив, і сяк розглядав. А запитати ні в кого не пробував.
Було б у кого питати. Ніхто не чув про це, адже у нас ці істоти не водяться. Може, цверги знають. Так от, хочу я, щоб ти відвідав у Верлонському лісі старого Арчона. Був він колись господарем цирку монстрів. В молодості возив по всьому Даріону своїх чудовиськ та виродків, схрещував, кажуть, усіх підряд. Може, сходиш до нього, я віддячу, чим зможу. Ну, чудово. Дякую, мені доведеться ще відвідати Верлонський ліс, чому б і не завітати до цього Арчона. Перш ніж цих злооких розводити. Чудово. Поскакали. Ще давайте сюди заїдемо і вже ці драговиння. Там буде складно. Так, магічні сувої. От оце гарна штука. Отруйний череп, дивіться, 195, магія хаосу, 900. Але все ніяк я не можу його придбати. Все у нас не вистачає місця в магічній книжці. Коли ж воно вже буде, те місце? Адже дуже гарна штука. Цей отруйний череп, бо в мене з магії хаосу взагалі немає нічого практично. Ну, крім того вогню. Там є і сокира, і цей череп, і ще там якась лобода була. Я вже й не пам'ятаю, що саме, але багато там різної магії. Так, привіз я їй тут трошки цих крилець. Отримай камінчик, каже. Давайте паростки візьмемо і... Купив би я трохи насіння терній в тебе. Придбати один. Бракує місця у вашій армії. А, ну так, справді. А насіння, я хотів би насіння придбати. Шкода. Так, ну добре. Добре, не будемо більше тягти пса за хвоста. Що тут у нас відвідано? Це відвідано, те відвідано. Цей дідько, як був смертоносний, так, певно, і залишається. Ні, дуже сильний. А був раніше смертоносний. Але дуже сильний це, як то кажуть, бабка надвоє сказала, чи щось у нас залишиться, військо хоч якесь залишиться, чи всіх нас заб'ють. Святилище досвіду. О, а як це я тут?
Не втрапив. 225 досвіду, ого. Ви вловили спів далеких голосів і мимоволі заслухались. Коли мана пішла, ви зрозуміли, що тепер знаєте набагато більше про битви. Добряче, справді. Набагато більше. Це кілька битв. Ми б з вами повинні були б виграти. Так, нам про найманців. Ага, зрозуміло, немає. Я б хотів би... Ну, кого-небудь можна було б і розпустити, якби наші війська були, наприклад, мечники. От тут в болотяному будиночку ловити нічого, ми з вами там уже бували. Отже, їдемо кудись, кудись шукати цю... Що тут у нас? Трохи слабший. Бачите, тут всі складні, і зміюки, і... Та й взагалі тут зміюк хто зна скільки. Нам треба десь тут знайти в моршанських драговинах. Ну добре, знайдемо. Що ж, друзі, я на цьому буду з вами прощатися. Дякую вам за увагу. Ми зустрінемося в наступній частині і обов'язково виконуємо цей квест, як не цей, так інший. Та і цікаво ж тут походити, подивитися, знову ж таки повоювати. От, дякую вам за увагу і всього найкращого.